Доброго дня, шановне журі! Дозвольте представити вам результати досліджень на тему «Фауна мурашок лісових біогеоценозів окремих фізико-географічних районів Прут-Дністровського та Прут-Сірецького межиріччя Буковини». Мурахи – одні з найбільш корисних для лісу тварин. Вони стримують масове розмноження більшості шкідників. Встановлено, що населення одного мурашника середніх розмірів захищає ліс на площі в четверту частину гектара. Інтенсивна розробка лісу, пожежі, випасання худоби, невміле використання технічних засобів у лісі, а також забруднення середовища різноманітними токсичними речовинами та значне рекреаційне навантаження – все це погіршує екологічні умови проживання мурах і призводить до скорочення їх чисельності. Для збереження мірмекофауни та захисту лісових масивів від масового розмноження п'ядунів, совок, дубової листовійки та інших шкідливих комах створюються заказники. Активно проводяться роботи по переселенню певних видів мурах в місця, де їх раніше не було. Для досягнення максимальної кількості біоценозу, що підлягає охороні, необхідна охорона не тільки одного певного виду мурах, що є успішним винищувачем лісових шкідників, а й всього багатовидового комплексу. Для успішного його функціонування необхідна підтримка різноманіття умов існування мурах. Слід зазначити, що чисельність корисних комах в останні десятиліття повільно скорочується в результаті різкого погіршення стану довкілля, занедбаності лісового господарства та збільшення рекреаційних навантажень. На території Буковини мурашки є досить поширеною групою, що відіграє помітну роль в біоценозах і має теоретичне і практичне значення. У даній роботі дослідження мурашки частини території Прут-Дністровського та Прут-Сірецького межиріч, яка в даному аспекті не розглядалась і нами досліджена вперше. Метою нашої роботи було дослідити регіональну мірмекофауну, дослідити та порівняти заселення насаджень і формування комплексу мурашників і провести інвентаризацію мурашників. В процесі збору та обробки даних перед нами стояли наступні завдання: визначити видовий склад мурах регіону дослідження та вивчити ландшафтно-біотопічний розподіл угрупувань мурах на досліджених ділянках, описати формування комплексу мурашників на досліджених територіях та встановити їх кількість на модельних ділянках, скласти схему розміщення мурашників на дослідних ділянках, провести паспортизацію мурашників, вивчивши їх зовнішню будову та зробивши обміри. На дослідному майданчику визначити мурашині дороги та провести спостереження за інтенсивністю пересування мурах, визначити якісний склад та кількість вантажів, які переносять мурахи, здійснити заходи охорони мурашників, зробити прочистку і освітлення, встановити огорожу та інформаційні таблички для кожного мурашника.
Матеріалом до даної роботи послужили дослідження, здійснені протягом вегетаційних періодів 18-21 років на території Хотинського височинного горбисто-грядового лісового фізико-географічного району, Прут-Дністровського межиріччя Буковини та двох ФГР Прут-Сірецького межиріччя Буковини, Глибоцького ступінчасто-терасового лісостепового і Чернівецького вододільного горбисто-грядового лісового. Дослідження здійснювали за загальновживаними методиками. Здійснювали морфометричні дослідження мурашників, вимірювали діаметр та висоту купола, отримані результати обробляли із використанням стандартних методів варіаційної статистики. Видовий склад мірмекофауни вивчали маршрутним методом, територіальний розподіл мірмекофауни різних регіонів вивчали методом вибіркового дослідження. На дослідження території Прут-Сірецького межиріч нами виявлено 7 видів мурах з двох родів, з яких спільним для обох ФГР були 3. Ви їх зараз бачите на екрані. Коефіцієнт спорідненості фаун за Серенсоном 0,6. На території Глибоцького ступінчасто-терасового лісостепового ФГР вивчено 8 ділянок стандартною площею 375 метрів квадратних. В межах лісового біогеоценозу дещо відмінних за характером рослинності. Бучини з розрідженим древостаном, грабово-букова бучина з домішкою грабу та берези, грабова-букова з домішкою клену, бучина з домішкою грабу та берези, грабова-букова з домішкою дубу та клену, грабова-букова з домішкою липи, грабово-букове узлісся. В межах Чернівецького вододільного горбисто-грядового лісового ФГР було досліджено 9 ділянок з трьох різних біоценозах – лісовий, лучний та лісосмуги, по 3 ділянки в кожному. Середня кількість мурашників на 100 метрів квадратних у досліджуваних фізико-географічних районах виявилась близькою і склала 1,97 та 1,86 мурашника на 100 метрів квадратних. У Чернівецькому вододільно-горбисто-грядовому лісовому та Глибоцько-ступінчасто-терасово лісовому районах відповідно. При дослідженні мірмекофауни західної частини Хотинської височини нами виявлено 6 видів мурах, що належать до трьох родів та двох підродин. Представники показані на слайді. У лісі Заставнівського району Державного спеціалізованого лісництва АПК в околицях села Горошівці на ділянці площею 1 гектар виявлено та паспортизовано 6 мурашників.
Розміри досліджуваних мурашників були наступними. Встановлено, що кормові дороги цих мурашників не зв'язані між собою. Спостереження за харчодобувчою поведінкою дозволило констатувати, що мурашки усіх мурашників харчуються однаковою їжею. Розрахункова кількість умовних одиниць комах, які переносять фуражири в мурашник за добу, сягає 2300 осіб. Найбільша інтенсивність пересування фуражирів по кормовій дорозі – 38 осіб на хвилину. У лісах, що належать до Чорнівського лісництва та розміщені між селами Горошівці й Чорнівка, обстежено та паспортизовано 16 мурашників, з яких 10 рудих лісових мурах. Упродовж останніх років спостерігаються деструктивні зміни у населенні форміка полістена, зв'язані з вирубуванням дерев, яке відбувається в цьому лісовому масиві. Розширення площ під вирубку призвело спочатку до переселення мурах на вузький язик лісу між двома дорогами, а надалі до повного зникнення мурашників рудих лісових мурах у дослідженому лісовому масиві. Їх місце на зрубах та свіжих узліссях зайняли види, які оселяються у пеньках та під корою дерев. На території Глибоцького ступінчасто-терасового району, за нашими розрахунками, середня чисельність мурашників становить 0,18 на 1 метр квадратний. При дослідженні територіального розподілу мурах даного району нами виявлено, що в різних ділянках чіткої приуроченості мурашників до тих чи інших типів деревостану не спостерігається. Як на відкритих ділянках лісу з розрідженим деревостаном, так і у густо насаджених спостерігається рівномірний розподіл, який залежить від біології того чи іншого виду. Мурахи уникають перезволожених або сильно зволожених ділянок лісу. За результатами дослідження по охороні мурашників нам вдалося для всіх мурашників зробити прочистку і освітлення, встановили огорожі та інформаційні таблички. Для охорони мурашників мурах роду форміка огороджуємо виявлені мурашники та ставимо біля кожного з них інформаційну табличку, на якій міститься код мурашника, основні відомості про нього, дані про спостерігачів та попередження про необхідність охорони мурашника та його мешканців. Дякуємо за увагу. Бережімо мурах.